Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. І ми розпочинаємо програму «Радіо День», в якій сьогодні говоритимемо про розмінування на Миколаївщині.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв 92 FM. Первомайськ 105,9 FM.
За календарем 16 грудня 2024 року вже 1027 днів триває повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну. Ведення активних бойових дій, постійні обстріли, мінування об'єктів цивільної інфраструктури призвели до того, що значна частина території нашої держави є небезпечною для проживання. Крім того, забруднення земель мінами та снарядами є викликом для бізнесу, передусім агровиробникам. Під постійними обстрілами досі перебувають Куцурубська та Очаківська громади Миколаївщини. Їх окупанти обстрілюють з тимчасово окупованої Кінбурнської коси. До слова, ми теж також до кінця ще не розуміємо, в якому стані нині ця заповідна територія. Після деокупації деяких громад нашого регіону обстеженню на вибухонебезпечні предмети орієнтовно підлягали близько 800 тисяч гектар території області. Умовно, це її третина, а на сьогодні орієнтовно 500 тисяч гектарів обстежено і повернуто до використання. Наголосимо, що це стосується всіх земель, а не тільки сільськогосподарського призначення. Це і інфраструктурні об'єкти близько 800, дороги близько 500 кілометрів, газопроводи більше 100 кілометрів, зрошувальні канали, лінії електропередач та землі сільськогосподарського призначення. Роботи з розмінування тривають з досить непоганою динамікою, та попри це 109 людей все ж постраждали через підриви на ВНП. Про це Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, сказав в одному з коментарів телеканалу «Новини Лайв».
Партнери вже допомагають, є гарний темп, скажімо, на зараз, якщо по самим великим, я не буду казати про критичну інфраструктуру, воду, там, будівлі, 200 тисяч гектарів на зараз обстежено сільськогосподарських земель. Наразі в нас було 90, 92 інцидента, в принципі, з 22-го року 109 людей постраждало і я розкажу, в 23-му році було 64 випадки, а в 24-му 26. Тобто для мене це показник того, що робота ведеться ефективно, то сподіваємося, що в 25-му році це кратно теж зменшиться, і ми зовсім забудемо про ці випадки.
І сьогодні в програмі «Радіо День» ми розповімо про те, якою ж є ситуація з розмінуванням територій в області, хто якими засобами та ресурсами допомагає в очищенні від вибухонебезпечних предметів Миколаївщини.
Звісно ж, після першочергового розмінування об'єктів критичної інфраструктури пріоритетним постало питання розмінування земель сільськогосподарського призначення. І наразі з 288 тисяч гектарів, які треба було обстежити та розмінувати відразу після деокупації у 2022 році, на сьогоднішній день близько половини вже оглянуті. Про це повідомила Олена Піскун, директорка департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації, під час брифінгу 10 грудня цього року.
Як ви знаєте, з початку деокупації у нас забрудненими на території Миколаївської області було 288 тисяч сільськогосподарських земель. Поступово ця площа обстежується і вже на сьогоднішній день обстежено забруднених та вибухонебезпечними предметами та іншими 141 тисяча сільськогосподарських земель, з яких 32 тисячі підлягали розмінуванню і фактично 16 тисяч розміновано. Ви розумієте, що ці площі поступово вводяться в сівозміну, вводяться в оборот. І таким чином сьогодні наші аграрії звітують про збір врожаю з площі 1,3 мільйона гектарів, якщо торік було 1,2 мільйона гектарів. І зрозуміло, що по мірі розмінування сільськогосподарських земель збільшуються ті землі, які аграрії вводять в обробіток. Я хочу зазначити, що значна частина аграріїв, не чекаючи роботи операторів, виходять самостійно в полі, там, де можуть, обстежують і заходять і обробляють свої поля. Таким чином площі поступово збільшуються. І на наступний рік ми сподіваємося, що цей показник вийде вже на 1,4 мільйона гектарів. Поступово ми наближаємось до рівня довоєнного стану.
Це що стосується розмінування земель сільськогосподарського призначення. А загалом план для обстеження на 2024 рік на державному рівні складав близько 44 тисяч гектар. Процес наразі ще триває, проте на сьогодні вже обстежено 40 тисяч гектарів в Миколаївській області. З них 33 тисячі вже розміновано і ще 5 тисяч потребують розмінування. Найбільш засмічені вибухонебезпечними предметами є Миколаївський та Баштанський райони області, де були деокуповані території, лінії зіткнення, де проходили активні бойові дії, а також тимчасово окупована територія Кінбурнської коси. І, звісно ж, наразі зона активних бойових дій – це Очаківська та Куцурубська територіальні громади. Темпи розмінування в Миколаївській обласній військовій адміністрації станом на листопад 2024 року оцінюють як достатньо непогані. Однак акцентують на тому, що слід розрізняти Темпи обстеження потенційно замінованих територій та темпи вже самого процесу розмінування. Про це повідомляють Миколаївській ОВА. На регіональному рівні створений координаційний штаб з питань очищення територій області від вибухонебезпечних предметів. Очолює його Георгій Решетілов, заступник очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. Саме його ми запросили до розмови. Вітаємо вас, пане Георгію. Тож, хто і як допомагає миколаївцям у розмінуванні територій? Та які аспекти впливають на обсяги розмінування, якщо ми говоримо в порівнянні з минулими роками? Вам слово.
Ну, різні аспекти. По-перше, все ж таки з кожним роком більше територій повертається до використання із земель сільськогосподарського призначення в обробіток повертається вперше. Друге, наявність вибухонебезпечних предметів, їх щільність теж змінюється і, в принципі, залишаються території з щільним розміщенням вибухонебезпечних предметів. Ну і багато залежить від сили засобів, які будуть залучені в області і в кожному році. Вони не сталі і змінюються динамічно, в тому числі не тільки впродовж року, а й впродовж місяця.
Тут, напевно, варто підкреслити саме лісові масиви, адже вони складні і їх трішки відтерміновували розмінування, тому що складність є досить велика. І, напевно, зараз поступово і до них повертається час для того, щоб все-таки їх оглянути і розмінувати.
Складність огляду і розмінування питання важливе, але більш складне, його так в декількох словах, мабуть, не зможемо обговорити, тому що одна справа – це результати бойових дій, да, залишки розірваних припасів. Інше питання – мінні поля, причому комплексні, тобто це зовсім різні речі, на які що стосується лісів. Деякі результати ми маємо в цьому напрямку, вже більш 1000 гектарів лісів оглянуто. Станом на зараз там була певна необхідність, наприклад, оглядались ділянки, де була заготівля, в тому числі де людям дозволили брати парубкові рештки безкоштовно для домогосподарства. Такі ділянки оглядались. І дійсно на 25-й рік ми плануємо збільшувати якраз цю складову, це обстеження лісів, подано порядка 10 тисяч гектарів лісів, обстеження як пропозиція на наступний рік.
Пане Георгію, ми проговорили те, що ви кажете, змінюється кількість, так, операторів, це залежить від договорів, так, які вони підписують, є ще гуманітарне розмінування. На сьогодні на Миколаївщині скільки операторів працює і що можна передбачити на наступний рік?
Спробую пояснити. Договірна форма теж є, але вона складає на зараз невелику частину. Розкажу, що маю на увазі. Перше, у нас працюють оператори протимінної діяльності, але не тільки. У нас працюють державні служби установи, такі як дснс, ДССТ, Державна служба спеціального транспорту, Національна поліція працює і час від часу підрозділ Збройних сил України. Теж залежить від пріоритетності завдань, безпекової ситуації. Це якраз не оператори протимінної діяльності. На наступному році ми розраховуємо якраз на дснс, ДССТ і Національну поліцію, що вони будуть працювати.
В першу чергу.
Звернути увагу слухачів, вже тривалий час дснс у нас працює не тільки власними силами головного управління, а і залученими підрозділами з інших областей, вахтовим особами вони у нас приїжджають, відпрацьовують певний період і на ротації замінюються підрозділами з інших областей. Крім зазначених, у нас працюють оператори протимінної діяльності, причому як міжнародні, так і українські оператори. На зараз у нас працює 6 міжнародних і 5 українських. На цих операторів ми розраховуємо і в наступному році. І попередні такі домовленості є, ведуться обговорення. На зараз оператор української протимінної діяльності здійснює це на договірній основі. Це те, що запрацювало в цьому році, програма якраз відшкодування сільськогосподарським виробникам обстеження. Що мається на увазі? Агровиробники подають в державному аграрному реєстрі заявки. Це можуть бути не тільки власні землі, це можуть бути орендовані землі. Центр гуманітарного розмінування проводить аукціони і з переможцями укладає договори якраз на обстеження і сплачує кошти за обстеження. На зараз для агровиробників це безкоштовно. Тобто от тільки ця частина охоплена договорами. Відповідно, міжнародні оператори і частина українських, вони працюють за донорські кошти, відповідно, і якраз вони в стадії закінчення планування об'ємів і роботи на наступний рік, і попереднє якраз ті сили і засоби у нас є можливість зберегти в 2025 році. Ну, для прикладу можу навести деякі цифри. Тобто вони динамічні, але на зараз у нас 167 піротехнічних підрозділів працює в області і трошки більше тисячі осіб залучено до цього. І, ну, не прямо сьогодні, але загалом в області працює на зараз 22 одиниці роботизованої техніки.
І тут же і кінологи до нас приєднуються, тобто допомога.
Да, ну, тобто більше тисячі осіб, це мається і кіно, це і з кінологами, і з водіями, і з фельдшерами, і медпрацівниками. Тобто це загально, тому що там є обов'язкові нормативи.
Угу.
Пане Георгію, ми також знаємо, що деякі фермери, вони намагаються самотужки знаходити можливості, десь фінансові ресурси, і також долучаються до того, щоб пошвидше розмінувати, адже земля не може довго пустувати. Люди стараються, фермери працюють, які вирішили взяти, як кажуть, в прямому сенсі слова, все в свої руки і все-таки допомогти з розмінуванням.
Ну, дивіться, не для слухачів, не для вас не буде новиною, що частина аграріїв обробляла поля до обстеження їх відповідно саперами. Це ті реалії, з якими ми живемо і працюємо. Це небезпечно, але це є і на сьогоднішній день. Що стосується безпосередньо аграріїв, позитивний, правильний і найбільш ефективний метод був і є у Нібулона, да?
Угу.
Тобто вони підготували відповідний підрозділ, техніку, пройшли сертифікацію, стали українським оператором протимінної діяльності, обстежили свої поля і зараз допомагають і іншим аграріям. Це якраз такий яскравий приклад.
Грамотного підходу.
Да, грамотного. Я ж сказав, що от, наприклад, UDS, Український сервіс розмінування, український оператор, який найбільш активно і мається на увазі більш об'ємно працює в області, він якраз активно працює з тим механізмом державним, який я назвав, це через Державний аграрний реєстр і аукціони, які проводить Центр гуманітарного розмінування. Вони активно приймають участь і виграли ряд аукціонів на території Миколаївської області, проводять розмінування, і держава їм компенсує якраз землі сільськогосподарського призначення. Вони були не першими, але вони зараз найбільш потужними, вони мають більші за інших роботизованої техніки, і вони на зараз вводять певні новели в цей процес, тому що, наскільки мені відомо, законодавством заборонено обстеження розмінування в зимовий час. Але на практиці всі зупинялися час зими, і UDS проводить перший досвід не зупинятися на зиму, а працювати весь рік. От зараз очікуємо на результати, подивимося, яка буде проблематика і як вони з нею впораються, але вони продовжують цей процес на зараз і не планують зупинятися не в січні, не в лютому.
Що стосується громад, то безпосередньо громади активно комунікують з операторами, з державними структурами, які займаються розмінуванням, здійснюють на своєму рівні сприяння. На регіональному рівні у нас в області створений штаб, який координує цю діяльність. Ми залучаємо тергромади до тих питань організаційних, які треба вирішувати на місці допомогу операторам протимінної діяльності, ДСНС, ССТ, СПО.
Ось такою є ситуація з розмінуванням області. Який обсяг робіт буде заплановано на 2025 рік, ще невідомо, сказав Георгій Решетілов. Цей план має визначити національний орган протимінної діяльності. Поки йде збір інформації, пропозицій, Миколаївська ОВА надала цифру близько 30 тисяч на наступний рік. У Баштанському районі, в якому велика територія була на лінії зіткнення і частина громад в окупації, також пріоритетним є питання розмінування земель сільськогосподарського призначення. Проте у 2024 році в районі вже розмінували близько 12 тисяч таких угідь і вже подають плани на майбутній рік. Далі говорить Владислав Дмитрів, начальник Баштанської районної військової адміністрації.
Не хотіли б загадувати наперед, але урожай 25-го року буде на порядок вище. Сьогодні дійсно є проблематика у нас там з розмінуваннями. За 24 рік розмінували ми близько 12 тисяч земель сільхозугідь першої і другої черги, обстежили, і вже в плани на 25 рік ми подаємо 33 тисячі гектар землі на розмінування, із них 12 тисяч буде земель сільськогосподарського призначення і 21 тисячу це буде державне підприємство «Ліси України», яке дасть можливість рухатися мешканцям саме прифронтових зон, там, де були самі активні фази і лінії зіткнення, десь безпечно. Те, що ми вже попередньо з вами обговорювали, дійсно сьогодні це проблематика не одного дня, не одного року. І я сподіваюся, що завдяки спільній роботі наших і гуманітарних розмінувальників, а в нас вони працюють досить активно на території Баштанського району. Я хочу подякувати усім, хто сьогодні залучається до цієї непростої роботи. Вона швидко не буде. Ми десь не до кінця розуміють люди, що вони стоять, нічого не роблять, але це кожен сантиметр, який треба обстежити для того, щоб в подальшому убезпечити тих людей, які туди будуть то лі обробляти землю, то лі виходить по іншим якимось моментам. Сьогодні це Халатранс, DRC, це українські сервіси, ну і, звісно, наші ДСНС і Збройні Сили України.
Так, ми також в свою чергу дякуємо тим, хто робить наші землі більш безпечними і придатними до роботи в полі, щедрих на урожаї, і віримо, що з кожним роком небезпечних місць на території Миколаївщини буде все менше. І на цьому ми завершуємо сьогоднішню програму «Радіо День». Я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.